Дівчата, збирайтеся, дивіться, в нас благодійний фест буде в неділю на чотирнадцять нуль нуль. Приїжджає Оксана Білозір, Наталка Карпа, Яроміга, оркестр е, воєнний приїжджає, буде ярмарка, буде просто супер. Вхід двісті п'ятдесят гривень, гроші йдуть на Зе Се У.
Ну і правильно, дрони якісь купять на двадцять четверту бригаду.
Ну,
Скільки того життя?
Треба,
треба йти, ні?
Треба йти, певно, що треба йти.
треба йти.
Головне, щоб була файна погода.
То збир... Ну, з погодою. Я думаю, що Боженько дасть, буде погода дуже добра. Так що всі збирайтеся, і треба всім допомагати, і всім бути разом.
Головне, армії
Скажіть мені ще таке, де можна нині за двісті п'ятдесят гривень сходити на такий концерт?
ніде.
Нині за сто гривень до Львова і назад тільки треба переїхати на маршрут.
Та що це найбільше, найбільше.
Навіть більше. Якщо треба ще по Львові поїхати на Шувар чи то його, то треба ще з- заплатити сто гривень.
Ну, а ви собі уявляєте, тут за двісті п'ятдесят гривень буде три артистки відомих українських, і ще й буде хор.
Ну, бо то день Куликова, і головне, що підуть гроші на армію.
Ну.